Доброго дня! Вас вітає компанія міста містаченнюці. Сьогодні представляємо вам трактор Донфен 244 люкс від заводу Донфен. Даний трактор у нас на 24 кінські сили, Трьохциліндровий, з КМУським 385 мотором, повнопривідний, 4х4, з гідравлікою руля, навіски. З окремими насосами інша. Вал відбора потужності в даному тракторі є 540-730 обертів. І гідровиходи під причіп або навісне. Задні шини у нас 11,2х24 на з розбірними дисками для збільшення або зменшення колії. Передні шини у нас. 6,5 на 16. Противаги 20 кілограмів. В сумі 80. Переднє міст у нас стоїть від Донфенга 354-го. це є люксова версія. Коробка у нас 4 плюс 1 або 8 плюс 2. Річак переднього моста. вала відбора мощності. Ручний газ, навіска. Нагадую про те, що можете прийти до нас, протестувати даний трактор або вибрати інший, який вам більш до вподоби. Дякую за увагу. До побачення.